Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Для всіх є зрозуміло, що Українська православна церква Московського патріархату – це невід'ємна частина Руської православної церкви РПЦ. Коли почалася війна, цілком природньо, що ця церква переживає кризу ідентичності. Є вірні цій церкві і водночас лояльні українській державі патріоти, які захищають свою батьківщину. Ця роздвоєність спричиняє внутрішню кризу у цій церкві. Теж очевидним є факт колаборантства її представників з російським окупантом, і нам забракло офіційної реакції церковної ієрархії відносно до цього факту, говорить Святослав Шевчук, очільник Української греко-католицької церкви. Ми мусимо молитися за мудрість нашої влади і за її рішучість, щоб була політична воля діяти у певному напрямку. Тут всі рівні перед законом, чи православний Московського патріархату, ПЦУ, чи католик, чи іудей, чи мусульманин. І коли є доведений факт колаборантства з ворогом, держава не може мовчати, інакше вона покриває такий тип дій. З іншого боку, є свобода совісті і свобода релігії, її дотримання є питанням національної безпеки. Це важливо для держави з точки зору її зобов'язань перед світовим співтовариством. Треба мудро діяти, які інструменти використовувати для знешкодження московських агентів у рясах. Ми не маємо претензій на святині Києво-Печерської лаври, хоча ми дуже уважно спостерігаємо за цими процесами. Навіть коли ми, як церква, не претендуємо, щоб там велися наші богослужіння, нам не все одно, як громадянам України. Історично є інша лавра, яка мала певне відношення до нашої церкви і довгий період часу була дуже важливим духовним, культурним центром нашої церкви. Це є Почаївська лавра на Тернопільщині. Там свого часу був знаменитий Васильянський монастир. Почаївська ікона Богородиці є коронована папськими коронами. Про це треба пам'ятати. Там був важливий центр книгодрукування нашої. І нам не байдуже, що там буде діятися. Щодо Києво-Печерської лаври будемо просити Господа Бога мудрості для наших державних мужів, щоб ця загальнонаціональна святиня справді лишилася спільним скарбом нашого народу. Нагадаємо, колишній очільник Києво-Печерської лаври митрополит Павло Лебідь не приймає факт виселення УПЦ МП зі святині. Паша Мерседес буквально вибухнув погрозами та прокльонами українській владі. Кажу вам, пане президенте, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю, вони всі впадуть вам на голову. Ви думаєте, що увійшовши у владу на наших спинах, ви можете так поступати? Господь не простить ні вам, ні вашій родині. Горе вам, бійтеся, погрожує митрополит у зверненні. Паша Мерседес і далі стоїть на своєму і каже, що братія не покине територію лаври, втім додає, що це допоки не отримає документу із суду. Митрополит звернувся до ООН за правдою, але тут же додав, що її не буде, бо вона розіп'ята на хресті. Час від часу митрополит переходив на російську і цитував великомучеників, а далі знову брався клясти керівництво держави. Кажу, пане президенте, вам, кажу вашому кабінету міністрів, горе вам, знову повторив Митрополит. Колишній намісник Лаври прокоментував інформацію про те, що його помітили у міграційному центрі за оформленням закордонного паспорта. Введіть сьогодні в інтернет, що я сьогодні їду, покидаю свою країну, швидко оформив паспорт і втік із цього приміщення. Начебто це я оформлював документи, начебто я щось робив. Вони скрізь розповідають, що я поїду. Ні, я не поїду до останнього із вас, поки не похороню всіх. Вибухнув погрозами митрополит Павло. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.